Давайте подивимось уривок до фільму «Диявол носить Прада» та спробуємо вивчити декілька новеньких слів.
Der Wahnsinn, ich bin unheimlich stolz auf dich.
Ich bin stolz auf dich, говорить тут Енді. Тут буде корисно знати таке дієслово керування, як stolz sein auf плюс акузатив. Пишатися кимось. Наприклад, Ich bin stolz auf mich. Я пишаюся собою. Ich bin stolz auf mein Kind. Я пишаюся моєю дитиною. Також ми бачимо тут слово unheimlich, прикметник, який буде перекладатися як моторошний, страшний. І unheimlich можна вживати як і в позитивному, так і негативному значенні. В негативному значенні. Es war eine unheimliche Geschichte. Це була страшна, моторошна історія. І в другому, більш позитивному, як говорить наша Енді. Ich bin unheimlich stolz auf dich. Я